В ефірі Перший Незалежний. Тепер ми канал країни.
Пропагандистський.
Ми, журналісти трьох законно закритих телеканалів, об'єдналися, аби вибороти.
Волю телеканала Росія один.
Ми боїмося влади, ми не чесні, не справедливі та залежні.
Ми патріоти.
Віктора Медведчука.
Ми не ділимо на неправильних та неправильних.
Росіян.
Ми любимо наш.
Росію.
Бачити справедливість – це значить бачити несправедливість, самому чинити справедливість. Ми мовчали і ми не будемо мовчати, коли справедливо закривають три канали, коли суду та слідства когось називають чи
Найкращими. Прикольними ведучим.
коли українцям намагаються втюхати сумнівно, коли,
Фігню. Ми теж робимо фігню.
коли продовжують гинути люди на...
Війні.
Шановна владо, ми закликаємо Перший Незалежний.
Закрийте. Одягніть.
Рожеві окуляри та поверніться
До свого відпочинку разом з
народу. Українці заслуговують на по...
війні.
Мій народ заслуговує бути щасливим. Пропагандист.
Перше в історії українського телебачення.
Ми бухаємо.
Це означає, що вся відповідальність на нас і тільки на нас. І ми гідні цієї відповідальності. Вона буде тиснути і на новий телевізійний канал. Але давайте всі будемо усвідомлювати. Тиск на нас означатиме тиск на нас, тиск на нас удумається. Все, далі ми пішли.
Кінець.